Останнє тренування перед стартом нового сезону дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років провела у Сумах місцева футбольна команда «Вікторія». третього серпня новий футбольний сезон сумчани відкривають кубковим матчем. І в цей сезон команду веде головний тренер сезону минулого Анатолій Безсмертний.
Буде футбол. От, перша офіційна гра, вона завжди дуже важка. От, суперника сказати, щоб добре вивчили, я не можу такого сказати. От. Але саме важка то перша гра і саме важке то початок. Ми нарешті починаємо, ми тим задоволені, бо вже хлопці зачекалися.
У порівнянні з минулим сезоном, говорить тренер, «Вікторію» покинуло шестеро виконавців, натомість прийшло у сумський клуб п'ятеро.
Завжди тренера і тренерський штаб буде шукати щось ліпшого, щось кращого, і завжди ми в тому плані будемо незадоволені. Знаєте, покращення потрібно завжди. От. Але зараз ті, ті футболісти, що прийшли, я думаю, вони посилять нашу команду.
Один з цієї п'ятірки, яка у це міжсезоння прийшла у сумську «Вікторію», захисник Артур Новотрясов. До цього спортсмен захищав кольори української «Буковини» та казахського клубу «Кіран» з міста Шимкент. Перші враження від нового клубу, говорить, позитивні.
Чудовий тренерський штаб. Їхав сюди і знав, що, ну, що гарний колектив і ну, гарний тренерський штаб. Так що все чудово. Готуємося до першої гри. Плани е, потрапити до першої четвірки і допомогти команді здобувати тільки перемоги.
Поруч разом з іншими тренується Олександр Лебеденко. тридцятичотирьохрічний футболіст родом із Краснопілля, пройшов шлях від Явора до Рівненського Вереса. Грав у Іллічівці, Полтаві, Сумах, Геліосі, Поліссі, Альянсі. У минулому сезоні повернувся до Сум у складі «Вікторії».
Поки не розпочався чемпіонат, щось тяжко очікувати. Будемо робити все, що від нас залежне, щоб якомога бути вище в турнірній таблиці і все. А там як Бог дасть.
Поки польові гравці займаються своїми справами, поруч тренується трійка воротарів. Один з них – тридцять другий номер «Вікторії» Олександр Литвиненко. Олександр в свій час виступав за різні футбольні та футзальні клуби України. Сьогодні він зосереджений на виступах у «Вікторії».
Дуже вже скучили е, за чемпіонатом, тому що збори, тренування, вже хотілося б інших емоцій, хочеться гарної гри і е, хорошого результату. Готувались дуже багато з тренером по воротарям, тому будемо надіятися, що все буде нормально. Подивимося.
Як підготувалась команда до офіційних матчів, вона зможе показати у перший день змагань. У цю суботу, третього серпня, у Сумах відбудеться матч Кубка України з футболу, у якому підопічні Анатолія Безсмертного прийматимуть запорізький «Металург». Олександр Качанов, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.